Ти не можеш відмовити, не знаєш, як сказати «ні», тебе дістало просто оце постійне цікавість твоїм життям, цікавість твоїми проблемами, постійні поради від посторонніх, від людей, які в принципі не впливають на твоє життя. Ти не знаєш, як їм сказати, щоб вони зупинились, не задавали некоректних питань, при яких ти себе почуваєш ніяково. Якщо це все про тебе, то я тобі скажу, що все залежить абсолютно від нас. І ти можеш це зупинити. І я знаю як. Якщо тебе цікавить, як навчитися казати «ні», як навчитися відстоювати себе, свою точку зору, не погоджуватись на іншу, не промовчувати ті емоції та відповіді, які б ти хотіла сказати, а боїшся, то приходи до мене на діагностику. І ми визначимо шлях вирішення твого конкретного питання. Для запису на діагностику так і пиши в коментарях «Діагностика». До зустрічі!